Всім доброго дня! Мене звати ГоріченкоЮлій та я є студентом кафедри програмних засобів Національного університету Запорізька політехніка. Сьогодні я хотів би представити вам свою наукову роботу на тему дослідження та програмна реалізація інтелектуальних методів та моделей контролю енергоспоживання. На сьогоднішній день оптимізація користування ресурсами, зокрема електроенергією, вважається надзвичайно актуальною задачею. Саме з цієї причини власники приватних будинків все частіше встановлюють сонячні електростанції та вітрогенератори разом з системами домашньої автоматизації. Сьогодні існує багато платформ, які спрощують процес розробки систем домашньої автоматизації, зокрема OpenHAB, Home Assistant, Domoticz, OpenMotics та інші. Їх впровадження дозволяє власникам будинків керувати процесами та контролювати різноманітні пристрої. Таким чином, домогосподарство, оснащене такою системою, пропонує більше комфорту, гнучкості та безпеки. Але зазвичай такі системи не забезпечують можливість прогнозувати генерацію електроенергії та оптимізувати її споживання, що дозволило б оцінити доступну електроенергію для використання у майбутньому, оскільки генерація альтернативними джерелами не є постійною та залежить від різних факторів, тому тема роботи є актуальною. Метою роботи є дослідження та практична реалізація інтелектуальних методів і моделей контролю енергоспоживання для підвищення ефективності використання електроенергії від альтернативних джерел та зменшення використання зовнішньої електромережі в системі домашньої автоматизації. Для досягнення поставленої мети необхідно було дослідити існуючі задачі та методи їх вирішення в сфері ефективного енергоспоживання. Проведені дослідження показали, що автори у своїх роботах здебільшого пропонують саме вирішення окремих задач, які пов'язані з забезпеченням ефективного енергоспоживання на основі різноманітних методів. Варто зауважити, що більшість дослідників розглядають зовнішню електромережу як стабільне і надійне джерело електроенергії та не враховують особливості систем, які використовують альтернативні джерела енергії, робота яких залежить від погодних умов, часу доби, де ключовою задачею є оцінка доступної кількості електроенергії, яку можна використати. Тому розв'язання окремих задач не є доцільним, оскільки це не дозволяє врахувати усі особливості процесу організації ефективного енергоспоживання з альтернативних джерел енергії. На основі проведених досліджень було розроблено комплексний інтелектуальний метод контролю енергоспоживання, що відрізняється від існуючих тим, що передбачає спільний розв'язок декількох задач, а саме прогнозування генерації електроенергії, оптимізації розкладу користування електроприладами та на основі отриманого розкладу оцінки майбутнього споживання електроенергії. Запропонований метод представлено у вигляді UML-діаграми, що містить процеси, логіку процедур і потоки, які відображають взаємодію між користувачем, моделлю прогнозування та алгоритмом оптимізації.
Для реалізації запропонованого методу необхідно побудувати модель прогнозування, яка буде забезпечувати найбільшу точність прогнозування генерації електроенергії. Для цього було проведено ряд комп'ютерних експериментів та були побудовані різні моделі прогнозування, навчання яких відбувалося на історичних даних з реальної системи домашньої автоматизації. Для їх отримання було розроблено та практично застосовано програмне забезпечення, яке зберігає погодинний історичний прогноз погоди та кількість згенерованої електроенергії у ватах. Порівняння результатів навчання та тестування реалізованих моделей прогнозування дозволило обрати нейромережеву модель «Довга короткочасна пам'ять», оскільки саме вона демонструє найкращі результати серед інших моделей та дозволяє більш точно прогнозувати генерацію електроенергії. Таким чином, доцільно використовувати цю модель для реалізації комплексного інтелектуального методу. Для реалізації комплексного інтелектуального методу також було удосконалено алгоритм оптимізації розкладу використання електроприладів, що базується на методі рою часток, але відрізняється від існуючого введеною системою пріоритетів. Оскільки генерація з альтернативних джерел є обмеженою та залежить від зовнішніх чинників, саме введена система пріоритетів дозволить користувачу обрати найважливіші для нього використання електроприлади у разі недостатньої генерації електроенергії. Таким чином, розроблений алгоритм оптимізації дозволяє створювати оптимальний розклад користування побутовими приладами, враховуючи звички та вимоги користувача. Критерієм оптимізації виступає створення такого розкладу, який дозволить ефективно використовувати електроенергію від альтернативних джерел та мінімізувати споживання із зовнішньої мережі. На основі розробленого комплексного інтелектуального методу та аналізу вимог до підсистеми інтелектуальної підтримки було розроблено її архітектуру. Ключовим виступає модуль прогнозування, який взаємодіє з локальною базою даних, що входить в систему домашньої автоматизації, та використовує історичні дані про генерацію для навчання нейронної мережі. Для прогнозування генерації електроенергії використовується прогноз погоди, який завантажується з метеосервісу. Модуль оптимізації розкладу дозволяє надавати рекомендації мешканцям будинку щодо ефективного користування побутовими приладами з максимальним використанням альтернативних джерел енергії. Модуль моніторингу показників інтегрується з платформою домашньої автоматизації та виконує моніторинг показників енергоспоживання у реальному часі та у разі їх перевищення відправляє повідомлення користувачу, використовуючи графічний інтерфейс. Розроблена підсистема інтелектуальної підтримки була інтегрована з реальною системою домашньої автоматизації на платформі OpenHAB, що дозволило удосконалити архітектуру системи та розширити її функціональні можливості. А саме забезпечити надання рекомендацій мешканцям будинку щодо підвищення ефективності використання електроенергії від альтернативних джерел, що дозволить мінімізувати споживання електроенергії з зовнішньої мережі за умови ефективного використання згенерованої альтернативними джерелами електроенергії та використання всіх необхідних в домогосподарстві електроприладів.
Таким чином, у результаті проведених досліджень було запропоновано та розроблено комплексний інтелектуальний метод контролю енергоспоживання на основі прогнозування генерації електроенергії та оптимізації розкладу використання електроприладів, а також запропоновано власну модифікацію існуючого методу оптимізації. Наукова новизна полягає в тому, що розроблений інтелектуальний метод контролю енергоспоживання відрізняється від існуючих комплексним підходом на основі прогнозування генерації електроенергії від альтернативних джерел та оптимізації розкладу споживання згенерованої електроенергії на основі системи пріоритетів. Практична цінність результатів роботи полягає у тому, що інтеграція розробленої підсистеми інтелектуальної підтримки в систему домашньої автоматизації дозволить контролювати процеси генерації та споживання електроенергії, а також ефективно користуватися електроприладами та заощаджувати ресурси. Результати роботи доповідалися на міжнародному семінарі Computer Modeling and Intelligent Systems у 2023 році. На цьому в мене все. Дякую за увагу.